На сьогоднішній день з кожної праски летіла інформація, що у нас точно не буде Мінська 3. Друзі, зараз ви би мали мріяти про Мінськ 3, де написано суверенітет, територіальна цілісність, звільнення всіх полонених, виведення всіх іноземних військ, забезпечення політичного процесу чистих, прозорих по українському законодавству з участю українських політичних сил на звільнених територіях виборів, все таке інше. А що таке сьогодні альтернатива Мінську 3? Це Стамбул. Стамбул Зеленського. Головні характеристики Стамбулу. Їх три. Перше – це армії ні, бо з мільйона армія скорочується до 30-50 тисяч. Відсутність армії. Друга характеристика Стамбулу – це мова ні, бо запроваджується друга державна офіційна мова російська. І третя характеристика – віра ні, бо відновлюється повноцінна діяльність Російської православної церкви. Це от Стамбула нам точно не можна допустити.